Усім привіт! Сьогодні я не розкажу вам за всю кухню, всі страви італійські, але я вам точно розповім про страви, які присутні на острові Сицилія. Оскільки перебувала там цілих вісім днів і проживала в готелі на системі е, бі бі, тобто тільки сніданки. Тому обіди, вечері, перекуси ми куштували в місцевих рестораціях, в місцевих фамільних рестораціях. І тому я вам зможу дещо розповісти. В наступному відео ви зможете побачити страви, ціни, обслуговування, ресторанчики в різних містах, де ми були, де ми подорожували, солодощі, а висновок смачно чи не смачно, дорого чи недорого, які нюанси і так далі, розкажу своє заключення по завершенню відео. Дивіться, приємного перегляду і не забувайте підписуватися на мій канал. Я тільки починаю, але в мене буде точно дуже цікаво, оскільки я багато мандрую, оскільки я багато чого бачила і хочу вам це все транслювати і показати, щоб ви вже бачили і уявляли, мали картинку, яка вона є сьогодні. І вже подорожуючи, ви мали якийсь для себе досвід, який я вам точно передам. Тому підписуйтесь, лайкайте, пишіть коментарі, хто зі мною згідний, хто не згідний.
На вечерю ми прийшли в місцеву затишну кафешку, вона розташована на березі моря. Дуже гарний такий пейзаж, можна собі замовити столик. І вже замовили страви. Зараз я вам розкажу, що тут пропонують. Значить, ось таке меню, і тут є повний вибір страв. Всі меню розташовані також на тротуарі, тому перед тим, як зайти в заклад, ви вже можете попередньо ознайомитися, які в нього ціни. Значить, це в нас піца сициліана, коштує вісім п'ятдесят євро. Е, так, це в нас салатик. Салат називається мікс салата. Е, тут тунець і різні овочі. Е, коштує сім п'ятдесят, по-моєму, зараз я скажу точно. Е, так, коштує сім п'ятдесят євро. Е, так, і це в нас різотто. Різотто називається чао-чао з креветками і морепродуктами. І коштує дванадцять п'ятдесят. Так, зараз будемо обмішувати салатик. Беремо оцет фруктовий. Думаю, що досить. Так. Оливкова олія.
Побільше було.
Гарна, ану. Оливкова, дійсно.
Що капає?
Так, трошки солі.
Хорош, хорош.
<laughs> Так, трошки перчику.
І то всі приправи. І весь соус. Так, що тут у нас? Ага, сир моцарелка. Так, тунець, кукурузка, листя салату, помідорки. В принципі, це весь такий коктейль. Порція досить велика. Е, так, піцу ми замовили сицилійську. Дивлюся, так, е, так, тут оливки, е, тут сиром так залита добре, тут, ага, е, рибка якась і ще якісь штучки. Зараз будемо куштувати, що це таке. Але її подають нарізаною. Я так зрозуміла, що кожен е, собі її ріже або їсть шматками, кому як зручно. Ножики тут навіть такі подають не столові, а е, такі з зубчиками, щоб легше було її розрізати. Ого, аж стіл ходором ходить. <laughs> Да. Так що розрізати на чотири частини і так її куштувати. Так, все, всім смачного, покажу вам тісто. Таке грубеньке. Не таке, як італійське, тонке-тонке. Ну, завтра, завтра будемо куштувати в іншій кафешці.
На вулиці є дуже багато варіантів, де продають овочі і свіжі фрукти, і свіжі овочі. А всередині є інші продукти. Тут італійці зустрічаються собі, гутарять, обговорюють день, що минув. Взагалі люблять спілкуватися і досить емоційно. Це ще одна вуличка. І таких вуличок і вуличок дуже-дуже багато. І всі приблизно ось так виглядають. Вазончики, балкончики, скутера, магазинчики, готельчики. Тут, до речі, живе дуже багато місцевого населення. Ось кондитерська. Е, ну, вона постійно. Тут ми і бачили і дитячий садок. Зайшли ми в місцевий супермаркет. Тут досить такі цікаві продукти. Таких в нас майже немає. Дуже багато виробів з тунця. І менша, і більша розфасовка оливки, сири, різні приправи, різні хлібчики, оливкові олії. Ну, наприклад, ось такий томатний сік буде коштувати нуль сімдесят дев'ять євро. Це дійсно томатний сік. Так. Фруктовий оцет нуль дев'яносто дев'ять. Оливкова олія фірми Моні, Моніні шість дев'яносто дев'ять. Є ось така чотири дев'яносто дев'ять, п'ять, п'ять євро. п'ять на чотири, двісті гривень. Це в нас що один літр. Ну і
Ковбаски, різні м'ясні вироби, сиров'ялені, сири, величезний асортимент. Це в звичайному малесенькому супермаркеті. Так. Так, ми прийшли на сніданок. Сніданок звичайний, стандартний, всіх, як у всіх європейських країнах. Так, йогурти, кава, томатний сік, помідорки, сир, різні колбаска, шинка, горошок, омлет, такі оливки великі мариновані. На солодке, що мені сподобалося, що чого немає в інших країнах, зверніть увагу, це джем з лимонів, це джем з апельсинів, а це з мандарин. І ось такі солодощі.
Любі туристи, за чашечкою італійської кави хочу повідомити вам новину, що в нас в агенції з'являється нова опція і новий вид такого бронювання. Так як в Україні суттєво зменшилася кількість пакетних турів, залишилися Туреччина, Єгипет і ще деякі країни, такі найпопулярніші, то я зараз займаюся тим, що експериментую <laughs> і знаходжуся на острові Сицилія, на італійському острові, в курорті Летоньяні, і вивчаю цей острів. А суть мого візиту, мого відрядження полягає в тому, що я буду вам допомагати комбінувати різні варіанти. Тобто авіапереліт, робити такий конструктор турів, авіапереліт, трансфер автобусом або таксі, або індивідуальний трансфер, курорти, в залежності від того, які у вас вподобання. Також допоможу вам забронювати готелі. Не думайте, що такі мало відвідувані острова, країни, це є неймовірно дорого. Так, це можна заплатити в три рази дорожче, якщо не мати з цим досвіду і не знати, як це зробити доступним до вашого бюджету. Є різні варіанти. Наприклад, ми поселилися в дуже хорошому готелі. Готель дійсно найкращий на цьому узбережжі, в цьому курорті. І цей готель ми забронювали в три рази дешевше, аніж навіть на сайті в, на самому, на, на сайті самого готелю. Тому експериментуємо, робимо різні варіанти.
Working?
Ага, окей, окей.
Correct? Okay.
Ага, окей, да, спасибо. Поки я говорила, нам принесли е, наш обід. Е, так, різні страви ми спеціально замовили для того, щоб скуштувати е, різне, яке воно є. Е, важко розібратися з меню, оскільки меню на італійській мові, але десь щось знайомі слова ми підбираємо, <laughs> питаємо мовою жестів, чи воно добре, чи не добре, і таким чином зараз будемо обідати. О, <laughs> very good. Ага.
Тоді дай мені, а це що?
Не знаю, яке мені.
Ну, вибирай, може, шоколадне ти любиш, вон з горішками є.
Може. Де покажи?
А от з горішками.
Так я не люблю горішки, хотів білий, ну вже ладно.
А біле вон є з якимись фруктами.
Та ні.
Зараз ми спробуємо. Ну, те, що воно велике, це точно. How much? Five євро. Угу. Uh, pay? Pay. Угу. Тобі морозиво.
Шоколадного морозива не люблю, но тут вообще супер прима люкс. Grazie.
<laughs> Bellissimo. Сьогодні ми відвідуємо ресторанчик Пепе на березі моря. Е, Дуже багато зелені, таке в біло-синіх кольорах. Сімейна ресторація, тут і діти, і онуки бігають, ну і ресторани, е, офіціанти такі старші. В всіх ресторанах е, на цьому курорті і, напевно, в Італії рестор... е, офіціанти такі досить поважного віку чоловіки. Так, ми замовили seafood, рибні море, морепродукти, мікс морепродуктів. Зараз будемо куштувати. А розташований ресторан, як я вже говорила, на березі моря, і ми взяли собі столик з таким гарним виглядом. В ресторанчику Пеппе ми замовили сардинію, а також замов... також замовили мікс морепродуктів. Е, так, зараз будемо куштувати. Е, до цього ще всього дали хлібчик. Ну і страви з риби коштують від дванадцяти до двадцяти двох євро, дивлячись, що ви замовите. Ось такі приблизно ціни. Але за цьому ресторанчику дуже приємно. Не знаю, чи смачно, зараз куштуємо. Вирішила замовити фреш з сицилійського апельсину. Коштує три євро. Великий стаканчик. Так, а зараз я дивлюся на меню ресторанчику Сікуле. Щось мені так сподобався і дуже сильно нагадує. Е, так, тут у нас є десерти, також є пиво, е, також є піца. Піца коштує сім, одинадцять, вісім, дев'ять, десять євро. В принципі, такі ціни, як і в Літальяні. Е, так, дивимося тут морепродукти. Я так зрозуміла, що різноманітні. От що ми відкрили ресторан Сікуле <laughs> на Сицилії, в Італії. Запрошуємо. Якщо чесно, то в Сікула дорого. шістнадцять євро тунець гриль, двадцять євро мікс. Це було два стейка рибних, одна рибка дорадо і, і одна креветка. Все. Ми гуляли і натрапили на такий рибний ресторанчик. Можете собі взяти до, до уваги. Він знаходиться одразу тут біля Е, біля слоника і називається фіш. Фішбар, по-моєму, фішбар. Там такі досить гарні порції і досить гарні пропозиції. І ціна: маленька порція шість євро, велика порція десять євро. Бачу, люди тут є, їдять, можете сходити теж скуштувати. Бо всі кули добре. І мало. Зараз вам покажу кафе бістро по-сицилійськи. Різноманітні фрукти, паніні, грибочки, овочі, рис, е, овочі гриль, тушені, мариновані, картоплю бачу. Далі м'ясні страви, рибні страви. Дуже багато всього і цікавого. Ось так виглядає бістро по-сицилійськи. М, яка кондитерка.
And, and small this.
Дуже гарно, оригінально. Хлебчики наші.
Uh, and big cup of coffee. Two
Дивіться, яка смакота і красота. Так смачно виглядає. А ще такі тортики. І, звичайно, морозиво. Морозиво коштує два п'ятдесят за порцію. Замовили каву в цьому такому гарному закладі, де кришталеві люстри. Я зроб-, зробила каву, <laughs> я беру цю каву і буду йти. Він no, no, що хоче принести. Коротше, поки вони її принесли, то вона вже майже вистигла. Такі традиції. Взяли до кави ще еклерчика. Виглядає неймовірно апетитно, зараз будемо куштувати. Так, ми ще забігли в кав'ярню швидкого харчування і е, такі є кульки, вони називаються аранчині. В них начинка або м'ясо, або сир, або е, вегетаріанська. Е, коштують шість євро. Е, і, а, вони по три євро. Вони по три євро, ми взяли дві е, на пробу, і це сицилійська національна страва. Ну, а ми продовжуємо дегустувати е, страви італійські, сицилійські в різних е, кафешках, які присутні тут в курорті Літоньяні. І зараз ми зайшли, приглянулося вона нам так, вона навпроти моря, е, і тут його відвідують і місцеві, і туристи. Е, тут палиться пічка, і в пічці готується піца. Е, і так вам покажу, досить людно, багато гостей. Мені сподобалося те, що офіціанти в білих рубашечках е, е, гарно виглядають і, в принципі, сервіровка столу теж хороша. Е, так, зараз вам покажу.
Ось вже нам дали деякі речі. Каву замовили, кава дуже ароматна, покажу інші страви також. Скажу, скажу чесно, що вперше, перебуваючи в Літаньяні, замовили каву, яка дійсно кава, боже, така е, насичена, такі, така ароматна, вона аж густа. Оце кава. Дуже ароматна і дуже смачна. Нам подали салат, салат з тунця, коштує сім євро. Нам подали піцу, теж з тунцем, коштує сім євро п'ятдесят євроцентів. Салатик зараз буду обмішувати і будемо смакувати. Так пахне свіжістю. Робимо салатик. Я не бачу тої солі, що вона падає.
Вона ж ти солі всі. Солі не треба.
Так, і олійка.
Мені побольше, солі не треба.
М-м. Слухай, я щось не бачу того тунця тут. Чи може ми щось не так замовили?
Ну, що я теж того тунця взагалі не бачу.
Мені смакує дуже. Піца неймовірно сочна і смачна. Тісто легке, тонке. Салатик теж все свіже і дуже гарно пахне, і дуже смачно.
Ja chcę tylko jedno. Ja chcę to.
Так, морозиво в Італії їдять багато чого.
Ja chcę nakłada.
І його так ось
Ty, ty masz figurę, ty możesz jeść.
набирають стаканчики. Вимішують, таке враження.
To chcę czekoladę i to.
І ось такий великий стаканчик. Коштує морозиво два п'ятдесят.
Ja chcę e,
Сьогодні ми прийшли знову в цю кафе, що нам дуже сподобалося. Сподобалося, тому що тут чисто, гарно пахне, і офіціанти, які обслуговують в білих рубашечках, молоді хлопці і посміхаються. <laughs> І дійсно смачно. Співвідношена ціна, ціна якість дуже добре. Назва не присутня, немає вивіски яскравої. Так. Не, немає вивіски, тому сказати, як вона називається, не можу. Але хто буде бронювати, то однозначно розкажу, де воно знаходиться.
Не пригадали ми, що ми зайшли знову в цю кафешку. Нам подали гарячу пасту. Тут в Італії кажуть спагетті з морепродуктами. Зараз ми все будемо куштувати. Е, коштує, правда, вона вісімнадцять євро, але я думаю, що це цього варто. І звичайний салатик зараз буду обмішувати. Вартість п'ять євро. Зато кава тут коштує одне євро і надзвичайно смачна. Сьогодні в закутках вуличок Літоньяні ми знайшли таку місцеву кафешку Паперончині, це піцерія. І тут є така тераса, яка вже захищена від вітру, бо вже насправді ввечері холодно. І ми замовили салатик і замовили піцу, оскільки не дуже хочеться їсти, але ще щось хочеться відвідати і скуштувати місцевого. Нам смачного. Салатик коштує чотири п'ятдесят євро, а піца коштує сім п'ятдесят євро. Тут в Сицилії піцу не ріжуть, її подають одним бліном, а вже собі хто хоче, той так ріже. Ну, переважно приступають їсти, їду, їдять її не кутиками, як ми звикли, а частинками, хто як хоче, так відрізає.
І так, мої любі, мій висновок щодо харчування їжі в італійському острові, на італійському острові Сицилія. Ну, звичайно, це все дуже індивідуально. Найкраще довіряти фактам. Наприклад, ви переглянули відео, подивилися ціни, подивилися, як виглядає страва. Звичайно, ви її не скуштували, але ви можете зробити висновок для себе, як воно вам взагалі. Як на мене, як для мене, однозначно смачно. Дуже смачно, відчувається натуральність продуктів, сири, м'яса, в ці, ця піца і так далі. Дуже смачно, ароматно. Що стосується цін, взагалі-то для Італії острів Сицилія рахується дешевим островом, оскільки з північної Італії італійці приїздять відпочити на море на Сицилії, побувати на вулкані Етна, а також поїсти дешево і смачно. Щодо нас, якщо не множити, то теж нормально. <laughs> Якщо множити на курс гривні, то виходить так не дуже. Ну, ми не множили, і нам було дуже нормально. Крім цього, хочу сказати, що обслуговування. Обслуговування, якби над інтер'єром не дуже, вони, знаєте, заморачуються. Отак все в такому етнічному, автентичному стилі. Ці ресторашки, що знаходяться на березі моря, це можуть бути скатертини одноразові, це і добре, згорнули, викинули і все. Також столики, стільчики можуть бути пластиковими. Це так в курортному місті Літоньяні, це так в Катанії, це так виглядає в цих містах, яких я бачила, в яких я куштувала їжу.
Е, Також обслуговування. Для мене тут дуже важливо. Я не знаю, як для кого, але перші рази, коли ми е, зайшли в ресторації і е, стоїть на е, вході е, дівчина гарна, привітна, а потім підходять офіціанти, е, чоловіки, е, і чоловіки, знаєте, е, такого досить похилого віку, і не, не дуже опрятно одягнуті, е, і щось так помітила, старші е, без зубів. Не знаю, але так є. Е, Ось, то так не дуже мені було приємно. І я так подумала, хочу в Україну. <laughs> Кругом, до- кругом добре, в Україні найкраще. Але потім згодом ми почали відкривати двері інших ресторацій, і, звичайно, там є обслуговування дуже гарне, на гарному рівні, гарні хлопці в гарних рубашках посміхаються, бігають, швидко подають і так далі. Е, Тому е, по одній ресторації це взагалі не показник. Е, Це я розумію. І один тиждень це теж не показник. Але склалося перше враження таке, але дуже добре, що воно потім розвіялося повністю зовсім, і в мене е, м, залишився приємний такий, знаєте, м, приємний осад. Е, Також ем, щодо м, е, харчування взагалі, е, в супермаркетах є все, продукти якісні, гарні. Е, Дуже багато місцевих е, беруть собі різні нарізки сиру, різні нарізки е, колбасів, хамону, е, різних е, м'яс, е, там слайсами одразу продавець на- нарізає, і вони так беруть собі до вечері. Так їм смакує і так вони харчуються. Е, Також я зробила висновок, що переважно італійці дійсно їдять пасту і піцу, тому що е, це недорого і це доступно, і тому е, більшість мають таку тучнувату е, форму е, тілобудову. <laughs> Е, Ось, і м, солодощі в Італії теж дуже-дуже смачні, морозиво дуже смачне. Я взагалі морозиво не люблю, але італійське морозиво дуже смачне. Е, і тому на смак мені острів Сицилія, Італія виявилася дуже-дуже смачною. Рекомендую вам відвідати обов'язково. Е, розкажу, де смачно, де приємно, де свіжо, е, де по цінах нормально. А, і ще забула вам розказати те, що вони обов'язково до чеку включають е, обслуговування і користування посудом. Е, Це залежить від чеку, це може бути два-чотири євро. Е, Такий, знаєте, відкриваєш чек і опа, такий ніжданчик. <laughs> Е, Тобто є ще плюс сума, я спочатку не зрозуміла, що це таке, але чайові ви не залишаєте, але ви одразу їх е, оплачуєте чеком. Е, Тому е, така ось Італія на смак. І на смак вона смачна. І тому рекомендую її обов'язково, острів Сицилія, відвідати. Крім їжі, ще є дуже багато чого цікавого. Це буде в наступних відео. Підписуйтеся, щоб не пропустити мої відео. Лайкайте і коментуйте.